Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі і вітаємо в студії нашого гостя. Це Максим Тимошенко, ректор Національної музичної академії України імені Чайковського. Вітаємо вас і знаємо, що ви завжди до нас приходите з новинами і ще частіше з гарними новинами. Звісно, були різні періоди життя академії, так, але останнім часом, звісно, таких новин стає все більше.
Да, дякую.
І, напевно, перш ніж ми перейдемо з вами до обговорення, давайте спочатку подивимося сюжет, тому що наша знімальна група днями відвідала один захід, який було влаштовано саме вашим музичним закладом, і потім будемо обговорювати вже саму подію.
Дякую.
Будь ласка.
Щиро вітаю всіх. Дякую.
Національна музична академія імені Чайковського приймала у себе партнерів з Китаю. Ще у січні 2019 року керівництво академії провело низку зустрічей в Китаї для розвитку своєї діяльності. Китайська делегація на чолі з Чжао Юнган вперше відвідала академію в Києві, а також підписала угоду з ректором Максимом Тимошенком.
我认为我们这次来是受 了中国政 府的专门委托，要和我们在中国戏剧音乐学院建立一 个中外合作办 学的一个重大的一个决定。
Ми приїхали до академії, щоб підписати угоду про подальшу співпрацю для створення Міжнародної Хеншуйської академії музики і мистецтв, яка управлятиметься спільно обома закладами-партнерами.
我和金木申科校长已经达成了这个协定。
Ще одним партнером у створенні Хеншуйської академії музики і мистецтв є університет міста Хеншуй. Будівництво вже розпочалося. Відкриття академії планується на кінець 2021 року. Там зможуть навчатися близько 5000 студентів.
Також ми проговоримо про співпрацю і допомогу з китайського боку відносно реконструкції Національної музичної академії консерваторії. Тому ця угода дуже важлива, тому що бакалаврську ліцензію ми будемо отримувати вуз Китаю на бакалаврів, а магістрів кращі студенти будуть їхати в Kyiv і навчатись в Kyiv. От сам проект академії, який вона буде за основою є наша академія, нам дуже це приємно. І тому для нас це велика честь, що така потужна компанія, а також уряд Китаю, провінції Хебей, ми йдемо на це партнерство, і всі деталі узгоджені.
За час той, що у нас зараз Максим Олегович Тимошенко, взагалі дуже багато змін, дуже багато концертів, конференцій, таких діяльностей саме для розвитку нашої академії. Так що ми всі йому дуже вдячні.
На такій компліментарній ноті сюжет закінчується, ну, але це відгук студентки, я так розумію, так, вашого музичного закладу.
Приємно, <laughs> дякую. Так, мені дуже, так.
І після вашої поїздки до Китаю ви були у нашій студії, говорили про низку домовленостей, яких було досягнуто. Тоді вже трошки часу минуло, ну і, звісно, час тоді запитати, що ж було зроблено вже.
Так. Ще раз дуже вдячний за запрошення, і я вважаю, мені приємно, ми працюємо для студентів і робимо все для того, щоб було комфортно, і я дуже радий чути від студентів такі слова. По Китаю також я вважаю, що це прорив між китайськими і українськими відносинами міждержавними, тому що це дуже потужна академія відкривається, музична, перша в північному Китаї. Це дуже важливо, тому що це великий дуже регіон, це більше 150 мільйонів людей. І Хеншуй – це місто, яке біля Пекіну. Є рішення президента Китаю створити економічну зону, щоб трохи з Пекіна люди, <laughs> ну, більш розгорнуто жили біля Пекіну. Тому це великий проект, який таке перше партнерство з державою Китаю і між академією державною України. І фактично це дасть можливість бакалаврську програму, вона буде 5 тисяч студентів, от тільки що говорив президент Джао, це буде ліцензія для випуску бакалаврів, а найкращі студенти будуть їхати в Kyiv і вже отримувати дипломи в Національній музичній академії імені Петра Ілліча Чайковського.
Тобто це йдеться вже про магістерські програми, так?
Магістерські, так, магістерські програми. І ми будемо і як і викладачів направляти, тут будуть тренінги для викладачів китайських. Вони вважають нашу освіту одною з найкращих, і наш вуз один із найкращих в світі. Це велика для нас честь. І вже ми узгодили всі етапи і узгодили фактично всі етапи для того, щоб це все відбулося. І вже ми були на майданчику, коли були в Китаї, і по нашій інформації вже будівництво почалося. У 2021 році буде відкриття. Я маю велику...
І от ми бачили, що зовнішній вигляд, ну, дуже нагадує саме Київську музичну академію.
Да. Ну, він за основу взята наша академія. І це теж велика честь для України, тому що я підкреслюю, ми маємо, і це вважають китайці, це в світі вважається. Ми входимо в 100 найкращих, Національна музична академія Чайковського входить в 100 найкращих вузів світу по виконавській майстерності. Це велике, велике досягнення для нашої держави, для нашої академії.
Чи розуміємо ми це? Чи розуміємо ми це на рівні держави і чи розуміємо ми це на рівні суспільства, що є такі унікальні речі, які існують у нашій системі освіти?
На жаль, не розуміємо, на жаль, і не цінуємо те, що ми маємо. Тому що рівень зараз обладнання аудиторії, рівень технічний і матеріальний дуже низький. Я, як приклад, ми були в Центральній Пекінській консерваторії, і, наприклад, двірник отримує, я питав ректора, яка мінімальна зарплата, двірник отримує зарплату $2000 на місяць. А вибачте, у нас професор і $500 може не отримати. Ну це просто, ну знаєте, це соромно повинно бути. От треба все робити для того, щоб...
Ну, в Китаї, ми ж розуміємо, це одна з тих економік світу, яка розвивається найактивніше.
Да, а от ми були просто в школі там музичній, просто сільській, то вона обладнана краще, ніж Палац України, наприклад. Таке табло, що ми побачили, такі інструменти, такий рівень, що ми просто були в захваті, такий рівень і відношення до викладачів, як до імператорів. Це Китай. От тому вона велика держава і велика нація культурна, тому що має велику культуру і отаке от відношення. От ми повинні взяти найкраще. І дійсно ми маємо найкращу академію, одну із найкращих в світі, і ми повинні це поважати. І обличчя держави, тому що консерваторія, вона знаходиться, подивіться, в якому стані. Да, дякуючи Богу і меценатам, що почалися дійсно зміни, що було, ми в ефірах було дуже багато, що дві аудиторії було вщент знищені, і там була аварія, і ми звернулись до меценатів, і дякуючи їм, вони зробили на такому високому рівні європейському. У нас є вже перші аудиторії, які зроблені, що нам не соромно, що ми можемо привести таку делегацію дуже впливову і показати, що ми маємо там. І повернули ми 5 стенвеїв, в тому числі 2 стенвеї концертних, які були, ну, десь 9 років невідомо де.
Ну, тобто, звідки повернули?
От. Ми повернули, вони були начебто на тимчасовому зберіганні, при тому, що кожен день в мене є доповідний від наших викладачів і студентів, що нема на чому грати. І дійсно велика проблема. І я почав вивчати цю проблему, і ми знайшли 5 інструментів. Да, вони знайшлися, і зараз, да, вони в цих аудиторіях, які ремонтовані, реконструйовані, і ми запрошуємо вас, будь ласка, це просто окремо треба зазначити, тому що люди, які зробили це, я вважаю, і цей ремонт вони зробили і для держави, і для нашої академії, для наших студентів.
Знайшлися, вони в нормальному стані.
Про це просили і студенти, і викладачі. І це вже от дійсно рівень. І в мене мрія, моя мрія і моя ціль для того, щоб вся консерваторія виглядала На такому сучасному світовому рівні, бо щоб вона була обладнана, щоб там дійсно була і комп'ютеризована, і, ну, все було на світовому рівні.
А в який спосіб це можливо зробити? Ми розуміємо, що фінансування від держави навряд чи буде більше, чи може бути більше?
Ну, по-перше, є дійсно результат, тому що ми вперше в історії отримали окремий рядок держбюджету і отримали гроші вже на проект консерваторії. І ми дуже сподіваємось на меценатів, в тому числі китайський уряд, з яким ми домовились, і який буде допомагати в ремонті нашої рідного будівлі, нашого дому. Це Національна музична академія, яка на Городецького центральної будівлі. І також ми теж увагу приділяємо і просимо китайських наших друзів по гуртожитку теж допомогти, тому що ми там зміни теж почали. Там, якщо ви бачили сюжет, взагалі не було, біля півроку не було гарячого водопостачання, і воно вже є. От це теж стабільно. Ми зробили там аудиторії для того, щоб займались перші теж там кімнати, перші аудиторії. Тобто ми теж потрохи починаємо ці зміни. На жаль, нема підтримки з боку держави на тому рівні, який хотілося би, але ми розуміємо, що в державі дійсно скрутна ситуація, і ми максимально працюємо з меценатами, з бізнесменами і залучаємо їх, і ми в цьому плані маємо таку позитивну динаміку.
Який хотілося би?
А китайці дійсно вони зацікавлені, тому що вони дуже зацікавлені в академії, в наших кадрах, в нашому рівні освіти і викладачах, і ми це все робимо. Тобто ми даємо фактично наш продукт, це високий рівень освіти, а вони нам дають гроші на ремонт.
А чи означає це, що українські викладачі будуть їздити до Китаю і там, можливо, майстер-класи проводити, можливо, викладати на постійній основі?
Так. Так.
Як це буде відбуватися?
Так, ми плануємо це. Частина кадрів, які будуть в Китаї, вони будуть і в тому числі з нашої академії. Ми будемо проводити конкурс найкращих викладачів, в тому числі по Україні, і вони будуть їхати. Ми розуміємо ситуацію, вони можуть на півроку, на рік поїхати навчити наших китайських друзів і розпочати, тому що ми, якщо ми вже засновники цієї академії, то рівень повинен, ми будемо контролювати цей рівень, щоб якість освіти була на... Ми не можемо, ми маємо велику честь носити ім'я видатного композитора, українського композитора Чайковського Петра Ілліча. Тому для нас це велика честь. І рівень повинен бути тільки світовий. От ми повинні докласти і докладемо всіх зусиль, щоб атестат і диплом китайського вузу теж був дуже на високий, і його вважали таким авторитетним в світі.
І от, до речі, чи відкриє це якісь нові можливості для студентів, в тому числі, не для китайських, а для українських саме?
Я думаю, теж. Тому що це, по-перше, нам дасть можливість обладнати і аудиторії для їх навчання. От нам треба ще комп'ютеризувати, зробити багато, і щоб було по всій консерваторії, по гуртожиткам, і якісний інтернет. І ми це все будемо робити, і нам допоможуть. Я би хотів би зробити, щоб були такі електронні табло, ну такому, щоб все було на світовому рівні. Плюс буде можливість їздити і студентам, в тому числі в Китай. Вони хочуть запросити, от господин Джао, який президент компанії, він володіє таким оперним театром, який схожий він побудував в Хеншую, він схожий на Сіднейський оперний театр, дуже такому, дуже красиво. І він хоче запросити наших, і він вже запросив. У нас є колектив джазовий, студентський, Сарабенд. Це просто неймовірно. Вони були в шоці. І президент вже запросив кращі наші колективи студентські приїхати в Китай і гастролювати в Китаї. Тому, да, за рахунок, ну, звісно, китайської сторони, це буде, вони побачать і Китай, побачать рівень, матеріальний рівень дуже високий, технічний.
Навіть так уже.
От нам треба поєднати наш професіоналізм з таким високим технічним і матеріальним рівнем Китаю. І технології новими.
А чим, от ми коли говоримо так, що в Китаї є певна зацікавленість, тому що вони вважають українську освіту в музичній сфері дуже якісною, у нас в свою чергу є оцей досвід, так, яким ми можемо поділитися. А на вашу думку, як вдалося зберегти оцей рівень освіти навіть за мінімального фінансування, навіть, ну, ви ж розумієте, про що я говорю, так, і в якому стані сам заклад був і є ще над чим і зараз працювати, очевидно, так, а що тримає оцей рівень якості?
Так. Угу. Ну, по-перше, у нас є школи всесвітньо визнані. І слава Богу, що у нас є, дай Боже здоров'я нашим таким видатним постатям, які це, ну, світові визнані генії, такі як Скорик Мирослав, Станкович Євген, Савчук Євген, Стефюк Марія, Кочерга. Дай Боже всім здоров'я їм, тому що вони дійсно працюють і працюють дуже професійно. І вони передають, да, це легенди світові, да, світові, визнані в світі, визнані в світі.
Ну, це легенди вже, це вже сучасні класики.
І нещодавно от у Петра Кочерги був концерт, неймовірно, в Октябрьському дворці, там було, ну, просто неймовірно. Люди, я бачив обличчя, і на очах були сльози в кінці концерту, тому що такий рівень професіоналізму, такий рівень, це дійсно він вражає. І Такі постаті, академія, і це люди, які роблять професійно свою справу багато-багато років і на дуже високому професійному рівні. Тримають цей рівень і тримають цю планку. Вони не можуть інакше. І на цьому тримаються, але вже є і молодь, є вже видатні і молоді, скажімо, наші випускники, і викладачі, які вже продовжують традиції. Багато це учні мого батька, досить, досить молоді, з якими я навчався в школі Лисенка. Ми зараз школу повернули, до речі, підписали угоду нещодавно. І це була одна із моїх таких обіцянок передвиборчих, що школа під патронатом, зараз ми підписали угоду Національної музичної академії.
Що це дає школі?
Ну, це дає, по-перше, можливість, буде спрощено вступ учнів школи Лисенка до консерваторії, та також буде обмін, він є фактично, це все буде більше, ну, вже на такому рівні документальному і, ну, повністю з професійного точки зору об'єднання школи, і це перший етап. Тобто ми плануємо все ж таки, щоб це був повністю школа, вона була створена при Київській державній консерваторії. Тому от ми повинні повністю її повернути. Це перший крок до її поступового повернення до Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. І тому, а вже молоді постаті, такі видатні, як Кирило Карабиць, всесвітньо відомий диригент, ми от разом навчались в школі Лисенка, Юлія Пучко, це моя однокласниця в школі Лисенка, і, до речі, вона учень мого батька. Як диригент, вона один із кращих зробила дівочий хор в школі Лисенка, він один із найкращих в світі вважається. Тому і багато-багато інших, ну, у нас багато зірок, да, відомих прізвищ і випускників, да.
Відомих прізвищ. І от хочу логічно продовжити своє запитання. Якщо ми говоримо, наприклад, про того ж Кирила Карабиця, наскільки я знаю, його в Україні, ну, майже не буває. Тобто він буває, але дуже рідко. І тут, звісно, запитання, відповідна якість вищої освіти, це зрозуміло, якщо на високому рівні, відповідно, фахівці затребувані у світі, наскільки часто вони залишаються працювати в Україні.
Ну, я перше, що зробив, я запросив Кирила стати своїм радником, і він люб'язно погодився. І це такий важливий крок, тому що ми плануємо трохи так наперед, заздалегідь ми працюємо над тим, щоб виступив студентський оркестр під його орудою в Берліні. Тому ми робимо кроки, і ми вже на зв'язку, і він дуже уважно слідкує за подіями в консерваторії і всіляко підтримує і радить по професійних питаннях. І
Я маю на увазі трошки інший бік цього питання. Коли Україна зможе залишати таких професіоналів високого рівня у себе, коли для цього будуть достатні умови для реалізації таких професіоналів, от після того, як вони цю освіту отримають?
Ну, ви розумієте, ми повинні дати умови належні для праці, тому що людина, ви зрозумієте, що якщо родина, якщо Кирила дійсно є в нього контракт на Заході, і він має за великі гроші там працює, то ми маємо, да.
От так. Ну, це зрозуміло, як і в будь-якій сфері.
Хоча, ви знаєте, коли ми з ним говорили, він сказав, ви знаєте, для мене консерваторія, він сказав мені, що це моя родина рідна. І я, ну, в нього честь велика. А як працюють наші фахівці, вибачте, такі ж, на тому, ну, такі ж видатні, як і Скорик, і Кочерга, які мали, і Кочерга мав, він і співав Метрополітен Ла Скала, і великий мав контракт, але він зараз викладає в академії. І він, ну, він серцем в академії. Це люди, які гордість нашої академії, нашої держави і нашого мистецтва. І вони роблять, ну, вибачте, в мене теж дуже скромна заробітна плата, але я маю відповідальність і роблю все для того, щоб ми мали такий професійний рівень, і буду докладати максимально для того, щоб цей рівень був ну, такого на світовому рівні.
А от щоб сама галузь приносила ті можливості, про які мріють студенти, щоб вони могли себе тут реалізувати, що має змінитися в цьому?
Відношення, по-перше. Люди, от знаєте, поки ми, матеріальна база – це важливо, але не саме головне. Людей ми повинні почути просто. От сісти. Я спілкуюсь постійно з студентами. Більш того, я навіть студенти хотіли повернути дискотеку, так ми повернули. Я одягнув джинси і з командою моїх заступників, проректорів, ми з джинсами поїхали в гуртожиток і танцювали. Ну, і, ну, просто вони не повірили, що ректор може приїхати, але я, знаєте, я люблю все професійно, навіть якщо це може бути виконавці поп, там, ми знаємо, що ми пишаємось також нашою випускницею, наприклад, Джамалою, яка з червоним дипломом закінчила ще коли мій батько був ректором наш оперний спів, тому в нас є і такі видані, і ми будемо теж їх залучати, запрошувати.
І такі випускники.
І, можливо, щоб молодь, вона дивилася як приклад. І ми будемо, а головне спілкування. Тому я людина відкрита, можна до мене звернутися в Фейсбуці, зайти в кабінет. Не треба місяцями.
Це для студентів інформація особливо.
Так, будь ласка.
<laughs> На цій ноті будемо завершувати вже нашу розмову.
<laughs> Дякую.
Дякуємо вам і бажаємо, звісно, успіхів у втіленні настільки амбітних проєктів.
Дякую за запрошення. Дякую. Дякую.
Максим Тимошенко, ректор Національної музичної академії України імені Чайковського, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо». Рухаємося далі. Зараз подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з новими, останніми вже на сьогодні гостями. Дочекайтеся.